Як працює вікторина, я думаю, ви всі знаєте, та? Загалом я буду задавати питання, вам необхідно написати відповідь. Перший, хто напише, отримує бал. Людина, що набрала найбільшу кількість балів, перемагає. Загалом тематика в нас зимова. Всі питання пов'язані так чи інакше якось з зимою. Загалом, можливо, у вас є якісь ще запитання?
А орфографічно правильно писати потрібно чи не обов'язково?
Та там я не думаю, що ви будете помилки робити. Загалом.
Ні, ну, мається на увазі, чи там з великої букви відповідь повинна.
Ні, з великої ні. Достатньо, щоб ви просто написали правильно. З великої не потрібно.
Ок.
Дивіться, в крайньому випадку просто бали зарахуються обом учасникам, якщо будуть якісь спорні моменти виникати. Та, загалом всі готові, та?
Погнали. Я.
Та, я бачу, готові. Так, добре, тоді дивіться. Перше питання. Та, питання з різних областей я також мав попередити. Взагалі з усього взяті. Тоді перше питання: як звати сніговика, що розмовляє з мультфільму «Крижане серце»? Отак от. Ніхто не знає. Олаф, та є правильна відповідь. Далі, наступне питання. Як називають дивних створінь, в яких з мозгів терчать коріння? Та є правильна відповідь. Олені. Далі, зелені злодії Різдва. Грінч, та є правильна відповідь. Так, наступне. Як називається українське народне свято та традиційний обряд з масками і костюмами, що проводиться взимку? Часто маски страшні, майже як на Хеллоуін. Не вертеп. Не колядка. Меланка, та є правильна відповідь.
Обалдеть.
Далі, наступне питання. Один із найвідоміших хорорів, <clears throat> ой, хорових творів українського композитора Миколи Леонтовича. Дана мелодія відома в усьому світі. Та є правильна відповідь, Щедрик. Далі. Майже як Святий Миколай, але поганий, ще й з рогами, та який в різдвяні дні карає дітей, що себе погано поводили.
Так, Крампус є правильна відповідь.
Та за що?
Далі. <clears throat> Там не бийтесь. Ага, поняв. Так. Персонаж з Гри престолів з блакитними очима, який ніс за собою холод та темноту.
Я не дивився жодного сезону Гри престолів.
Ну, значить, ви не відповісте на це запитання. Ти хоча, напевно, ніхто. Король ночі. Ну да, нічний король це одне й те ж саме, добре. Приймається відповідь правильно. Наступне питання. Як називається процес переходу води з рідкого стану в твердий? Не замерзання. Ну, прям, там прям термін є. Очікую відповідь. <laughs> Ні. Ну це забавно, но ні.
Можна ще раз сказати?
Добре, ще раз повторюю питання. Як називається процес переходу води з рідкого стану в твердий? Кристалізація є правильна відповідь. Йдемо далі. Найвідоміший культовий сімейно. Ой, щас. Найвідоміша культова сімейна зимова комедія про хлопчика. Ну, це, да, є вже правильна відповідь. Зарахую двом по балу. Так, наступне питання. Найвідоміший зимовий алкогольний напій в усьому світі. Буквально. Та, є правильна відповідь глінтвейн. Далі. Потрібно написати ім'я одного з найвідоміших персонажів Mortal Kombat, що володіє крижаними здібностями по типу замороження, крижана калюжа, крижаний дощ. Ну, там одна літера неправильна. Добре, та правильна відповідь. Далі. <clears throat> Яку холодну речовину використовують для ефектної подачі страв з димом? Дуже холодну. Ну, та, азот, але зазвичай. Ну, добре, це зараховується. В якому він стані, та? В рідкому. Далі, що називають сніжком або кажуть на це сніжок в певних бандитських угрупуваннях?
Ні. <laughs> Це дивна відповідь на ні. Давайте ще раз зачитаю. Що називають сніжком або кажуть на це сніжок в певних бандитських угрупуваннях? Ну, сніжок якого кольору?
Ну, білий.
<laughs> Ну,
Ну.
ладно.
Білий колір людини. Чорні кажуть на білих сніжки. Я це чув на власні вуха.
Та, є правильна відповідь. Амфік.
А, блядь.
Ну, наркотики.
В цьому?
Та.
Я не вживаю просто.
Далі. Як називається зимовий вид спорту, який поєднує в собі швидкість лижних перегонів та точність стрільби? Та, є правильна відповідь — біатлон. І останнє питання. Яка тварина за китайським календарем символізує 2025 рік? Ну це ж легко. Ні, не дракон. Ні, не миша.
Та я не пам'ятаю, ні, давай. Змія може якась.
Дерев'яний. Там змій, є правильна відповідь. Та. Ну, змія. Зараз я підрахую кількість балів, бо тут два учасника прям дуже рівно йшли. Ну, загалом та. Ой.
А ну вдарь мене ще разочок.
Так, загалом, та у нас буде три призових місця. Перше місце 40 тисяч, друге буде 30 тисяч і третє 20 тисяч. Перше місце займає ось ця людинка з рогами. Могли б ви масочку зняти? Угу. Так. Бля, у мене денег нема. Ходімо чи до банкомата.
У мене мотоцикл. З кулачка. Дай, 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 дай. Ще раз. Давай раз і ще раз. Все, дякую, досить, досить.
Є, дякую. Дякую.
Так, і тепер ви, учасник, зайняли друге місце.
Тобі теж в кабіну давати? Ще раз? А, все.
Так, а куди подівся останній учасник,
Що?
Привіт.
що приймав участь?
А він втік. Він втік.
Ну, зараз тоді.
Він побіг десь там.
Хтось пам'ятає? А, у нього циферки і все, я пам'ятаю. Які.
Пацани, на ручки, на ручки, на ручки візьміть. Возьмеш? Дякую.
А ну дай ще тебе візьму.
А твій кент?
Дай ще тебе візьму, кінта того.
Братан. Візьми на ручки.
Так, дякую всім за участь.
Да.